Моя вишня зацвіла в серці, коли ти проходиш з опущеними очима біля мене. Моє серце вперше стає, я розумію, що це перше кохання моє. Що це за відчуття, це щось нове. Моє серце б'ється скажено, коли я бачу тебе. Що це? Я відчуваю себе божевільно, шукаючи тебе в інших обличчях. Розумію, і це так. Я в пастці свого любовного буття. Сонце світило яскравіше, і трава стала зеленішою. Барви життя вже не були тьмяними, і моєму щастю не було меж, але рішення долі приземлило мене. Що це за відчуття, це щось нове. Моє серце б'ється скажено, коли я бачу тебе. Що це? Я відчуваю себе божевільно, шукаючи тебе в інших обличчях. Розумію, і це так. Я в пастці свого любовного буття. Для багатьох із нас ця історія не нова. Перше кохання чудове, але сумне, чи не так? Будучи у пастці своїх почуттів, напевно, одне нерозділене кохання — це пекло на землі. Що це за відчуття, це щось нове. Моє серце б'ється скажено, коли я бачу тебе. Що це? Я відчуваю себе божевільно, шукаючи тебе в інших обличчях. Розумію, і це так. Я в пастці свого любовного буття. Страждання від ревнощів і болю в серці. Зимою вкрито мій вишневий сад більше не цвіте. Минув час, перше кохання більше не моє. Але я хочу пам'ятати, яке воно є. Це відчуття, це не є щось нове. Моє серце б'ється божевільно, коли я бачу тебе. Що це? Я відчуваю весну в серці. І вже я знаю, що це кохання. Моя вишня знову цвіте, як і в перший раз, але цього разу це кохання моє. Що це за відчуття, це щось нове. Моє серце б'ється скажено, коли я бачу тебе. Що це? Я відчуваю себе божевільно, шукаючи тебе в інших обличчях. Розумію, і це так. Я в пастці свого любовного буття.